Юлія Паскевська сьогодні ще один наш ранковий гість. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ось розпочалося вже літо спекотне і активне, але спекотне воно ще й тому, що триває час вступних кампаній і іспитів. Ось хочемо поговорити з вами про те, з якими складнощами зустрічаються випускники цього року. Тому що здається, що я...
Кожного року щось нове трапляється, тому що варто мати на увазі, що прийшлось пережити, там довелося вже чи не довелося ще пережити.
Так, ось ніби...
Чи...
Да, я з вами згодна, тому що кожного року є певні зміни, і у цьому році є зміни, і, власне, наші випускники з ними стикаються. По-перше, це була перша для них така, знаєте, випробування значуще, як на мій погляд. Це 24 квітня, коли вони складали перше зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Да, це був той перший іспит, коли випускник міг скласти або не скласти його, і вже за результатами цього іспиту він має право вступати до вищих навчальних закладів або позбавляється. Якщо не склав українську мову та літературу, то вже наступні іспити він не складає і, власне кажучи, у цьому році він позбавляється цього права вступити до вищого навчального закладу.
Але, здається, цього року зовнішнє тестування якось їх дуже розподілили, розірвали по часу, тобто в травні здавали українську мову, коли настав час здавати інші тестування.
Да. Да.
Власне, він ще триває?
Так, вже почалась гаряча пора. Зараз всі наші випускники, мабуть, після останніх дзвоників от зараз дуже готуються до всіх іспитів.
Немає часу навіть розслабитись, одразу в активну такий підготовку, в активну до навчання.
Так, да. Кожен з них обрали ще два додаткових іспити, які мають склад, тому що в цілому три іспити. Да. Перший – це обов'язкова українська мова, література, а два іспити вони обирають за тим напрямом підготовки, до якого вони хочуть вступити, до вищого навчального закладу.
Тобто певна обмежена навіть кількість, лише 3 тестування можуть вони здати.
Так. Тільки три, да. У цьому році також немає цього або, да, як було в минулому році і так далі. У цьому році тільки оці три напрями підготовки. І оце велика зміна, тому що я завжди кажу випускникам, дивіться дуже уважно. Якщо ви вступаєте, наприклад, до нашого вишу, да, Запорізького національного університету, ви чітко подивіться, які конкретні три предмети ви маєте обрати для ЗНО, для того, щоб вступити на той напрям підготовки, який ви бажаєте. Тому що може бути різниця. Кожен виш у цьому році обирає сам, які оці предмети вставити до цих трьох основних на той чи інший напрям підготовки.
Ну, здається, це набагато ускладнює процес вступу і чи обмежує це процес вибору, власне, професії, спеціальності?
Ну, це, можливо, трошечки ускладнює з точки зору того, що майбутній студент буде або абітурієнт зараз, він має менше можливостей вступити до більшої кількості вищих навчальних закладів. А от зараз триває ЗНО, от, власне, ми провели 5 червня з німецької мови, і Запорізький національний університет був це єдиний пункт тестування в Запорізькій області. До нас завітало...
Тобто навіть не тільки в місті, а й в області.
Так, в області, да, німецьку мову обрали не дуже багато абітурієнтів, 171 особа до нас прийшла по Запорізькій області. А от, власне, 9 червня вже буде з англійської мови, то там значно більше, тому що ж дійсно англійська мова, вона більше вивчається і в Запорізькій області, і вимагається в цілому до багатьох напрямів підготовки.
За результатами тестування з української мови можете вже побачити якусь картину, наскільки успішним був ось цей саме перший тест.
Ну, дуже було багато різних розмов щодо цього тестування з української мови літератури, це жваво обговорювалося. Я вважаю, що Український центр оцінювання якості освіти буде також враховувати ці моменти на майбутнє, вони про це говорили. Ну, що стосується Запорізької області, то, власне, в нас близько 950 абітурієнтів, які не склали цей іспит з української мови та літератури, це за базовим рівнем, та 17 за поглибленим рівнем. Ну, в цілому, якщо так подивитися, найбільша переважна кількість абітурієнтів, які обрали, це десь від 130 балів до 180 балів. От більше 180 дуже мало абітурієнтів набрало балів, так, і от, ну, десь от такий розподіл приблизно.
Ну, трохи сумна статистика, чесно кажучи.
Трохи, да.
Але ось за умовами вступу до вишів, чи буде так само певний прохідний бал за тестуваннями, і коли, власне, розпочнеться вступна кампанія, коли завершується тестування?
Угу. Сама. Так, вступна кампанія починається 10 липня, але вже починаються консультації, які потрібно принести документи, які підготувати. І 10 липня вже починається перший день, коли приймаються документи також і до Запорізького національного університету. Що стосується ЗНО, то вони тривають весь червень, там є певний графік, і протягом червня буде відбуватися. Прохідний бал, знову ж таки, це інновація цього року, і випускники вони мають враховувати і чітко для себе визначити, куди вони хочуть вступати, тому що коли вони принесуть документи 10 липня і пізніше, до 30 липня буде тривати прийом документів, вони чітко мають написати в заяві, позначити, що саме вони обирають, які пріоритети розставляють за пріоритетністю вищі, за якими напрямами підготовки. Ну, власне, у нас, наприклад, це 100 балів прохідний бал. Да? Якщо у минулому році 124 був бал для всіх, так, у цьому році знову ж таки кожен виш може обирати свій бал.
Так, 124 найнижчий. Угу.
Ми поставили 100 балів.
Угу.
Якщо, наприклад, до нас приходить із 100 балами, то ми приймаємо, да, цей сертифікат, і людина може вступити до нас. А якщо на ту саму спеціальність до іншого вишу, і там, наприклад, стоїть 110 прохідний, то він так,
То там вже він може не пройти, власне.
А є якийсь ліміт серед вишів, тому що може хтось буде шукати, намагатися там десь 50 балів, чом би і ні, може повезе.
тому... Що повезе. Ні, мінімум 100 балів.
Типу, якийсь найнижчий мінімум.
Мінімум. Тобто нижче, якщо 99, то це не прохідний бал.
Угу.
Як гадаєте, чи реально отак дійсно одразу ж визначитись і із вишем, і з спеціальністю, враховуючи таку систему вступу? Ну, тобто для тих, хто не впевнений конкретно, куди він хоче вступати, для тих, хто хоче спробувати різні варіанти, то все одно це певне обмеження із тими ж балами, ось із
Ви знаєте, я б рекомендувала нашим випускникам все-таки визначатися не в 11 класі, і це дуже велика помилка, а все-таки це робити вже наприкінці 9 класу.
тестуванням.
Визначатися, які є спеціальності, які можливості, які є виші, які є умови підготовки, якість підготовки. Тому що на сьогодні дуже багато відбувається змін, і вони не можуть вибачте, ще навчатися, плюс здавати ці іспити і ще й чітко визначити, куди вступити. Тому робіть це, шановні абітурієнти, випускники, саме вже починаючи з 9 класів, 10 класів.
І дійсно ж дуже складно передбачити ті зміни, які постійно оновлюються і постійно вносяться до ось системи вступу.
Да. Так.
Дякуємо за те, що завітали сьогодні, за те, що розповіли про гарячу пору вступних кампаній.
Дякую. Да.
Бажаємо удачі, насправді успіхів всім випускникам. Сподіваємося, ви обрали і визначилися із тими професіями, з якими в подальшому пов'яжете своє життя. Ну а поки що відволікаємося на мандрівку і говоримо корисні поради про те, як вирушити за кордон з дитиною. Якщо збираєтесь це зробити вже цим літом, дивіться наш ефір далі.